Казка "Білосніжка та семеро гномів". У замку разом з батьком та мачухою жила дівчина. Її обличчя було білим, як сніг, тому її називали Білосніжка. Усі дуже любили Білосніжку, і лише зла мачуха чаклунка ненавиділа дівчину і заздрила її красі. Злість мачухи міцнішала кожного дня. Щоранку вона запитувала чарівне дзеркало: "Дзеркало, скажи скоріше, хто у світі найгарніший?" Дзеркало завжди відповідало, що найгарніша вона, мачуха. Але одного разу дзеркало назвало ім'я Білосніжки. Відьма наказала єгереві відвести Білосніжку до лісу і там убити. Але чоловік мав добре серце, тому лишив дівчину в хащах і порадив ніколи не повертатися до замку. Білосніжка довго блукала лісовими стежками, поки не побачила будиночок. Навколо не було ні душі. У першій кімнаті вона побачила обідній стіл із сімома столовими приборами, у другій – сім акуратно застелених ліжок. Білосніжка відразу заснула. Вона так міцно спала, що не почула повернення господарів семи лісових гномів. Вони прийшли увечері з роботи і дуже здивувалися вродливій гості. Білосніжка прокинулася і розповіла гномам свою історію. Вони запропонували дівчині жити з ними, і Білосніжка погодилася. У цей час зла мачуха знову запитала в дзеркала, хто у світі найгарніший, і дзеркало відповіло: Білосніжка.
Відьма вирішила самотужки позбавитися суперниці. Зла мачуха перевдяглася бабусею і пішла шукати будинок гномів. Знайшовши притулок падчерки, відьма постукала у віконце і попросила в дівчини води. Білосніжка дала їй напитися, і на знак подяки бабця пригостила її соковитим червоним яблуком, яке заздалегідь наситила отрутою. Щойно Білосніжка відкусила шматочок яблука, вона мертвою впала на землю. Мачуха ж пішла геть. Коли гноми повернулися додому і побачили неживу Білосніжку, вони спробували їй допомогти, але все було марно. Гноми поклали Білосніжку до кришталевої труни і понесли до далекої печери. У цей час лісовою дорогою їхав принц. Він побачив Білосніжку і відразу закохався в неї. Він спитав у гномів дозволу потримати дівчину на руках. Гноми, хоча й були збентежені проханням принца, пожаліли його і дозволили здійснити бажання. Принц узяв Білосніжку на руки, але від хвилювання спіткнувся. Від трясіння з рота Білосніжки вискочив шматочок отруєного яблука. Вона почала дихати, розплющила очі. Гноми були раді донестями. Принц запропонував Білосніжці вийти за нього заміж і стати королевою. Дівчина погодилася, і жили вони довго та щасливо.